Твій ранок починається з.
Ой, спроб прокинутися, <laughs> напевно. І зараз холодного душу, бо в мене немає гарячої води.
Яке слово найбільше опише твій шлях в шоу-бізнесі?
Happy house.
Нічого собі, я б думав, що там буде щось просто, там турбота, щось там, не знаю.
Ні, happy house, именно все дуже сумбурно.
Успіх для тебе це.
Боже, які складні питання, я не можу так швидко на них відповідати. Успіх для мене. Відчувати, що ти на своєму місці.
Я не твоя мадам чи Ванька Встанька?
Мадам.
Не думаючи, сказала.
<laughs>
Співпраця з продюсером це творча залежність?
Ні.
Найдивніший коментар, який ти бачила про себе.
А я реально не знаю.
Ну, нічого, таке теж може бути.
Давай наступний.
Смачно поїсти чи приготувати щось смачненьке?
Смачно поїсти.
Яка пісня завжди піднімає тобі настрій?
Напевно, One Direction всі пісні.
Яку річ ти обов'язково візьмеш з собою на гастролі?
На гастролі. Валізу з речима.
Кіно чи театр?
Театр, напевно.
Який тренд соцмереж тебе найбільше дратує?
Дратує? О, Боже, коли собачок отак б'ють по носиках, там воно, типу, аля має бути мило, але мені це дуже не подобається.
Факт, який не знають про тебе твої фани.
Я люблю пити кефір дуже сильно. Мені здається, цього не знають. А може, і знають.
А може, ти в історіях виходиш, п'єш його?
Ні.
Хто з українських артистів тебе надихає? То, що Міша Крупін, це ми зрозуміли. Ще.
Міша Крупін, так. Мене надихає Надя Дорофєєва, мене надихає гурт Шмальгаузен, мене надихає Мішелька також Андрада надихає. Багато насправді. От всі, хто зараз там створює нашу українську культуру, всі надихають.